Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в показі будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Представляю до вашої уваги срібні сережки з натуральними смарагдами. Розмір поверхні 16 на 5, розмір смарагду 5 мм. Вага сережок 4 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 1600 гривень. Каблучка із смарагдом. Розмір смарагду 5 мм. Вага 3,2 грами. Розмір каблучки 16. Ціна каблучки 1500 гривень. Вироби можна придбати окремо. Срібні сережки з чорною шпінеллю. Лаконічні. Розмір поверхні 12 на 8 мм. Розмір шпінелі 1 мм. Вага 4,5 грами. Із зворотнього боку. Вартість сережок 1500 гривень. Підійдуть на тонку та середню мочку вуха. Браслет з аквамаринами. Довжина браслету від 16 до 19 сантиметрів.
І зворотнього боку. Розмір аквамарину 5 на 4. Вага браслету 7,8 грами. Вартість браслету 2250 гривень. Сережки з натуральними коралами. Розмір поверхні 27 на 7 мм, розмір коралів 5 на 3, розмір кубічного цирконію 1 мм. Вага 4,8 грами. Застібка пін. Силіконові заглушки я вже додала із зворотнього боку. Вартість сережок 1450 гривень. Сережки з рожевими опалами. Розмір поверхні 35 на 12 мм. Розмір опалу 11 на 9. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6 грам. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. З зворотнього боку. Вартість сережок 2100 гривень. Розкішні сережки з натуральними опалами та танзанітами. Розмір поверхні 38 на 20 мм, розмір опалу 8 на 6, розмір танзанітів 5 на 2,5 мм, вага 10 грам. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку.
Вартість сережок 3150 гривень. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам дуже вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!